Друзі, всім до, доброго дня, всіх вітаємо святом. Сьогодні у нас водохреща. Е, є трошки вільного часу. Хочу вам відзняти порівняння двох тракторів. Це Шефенг 244 на широкій резині та Донфен 244-й. Виникла така ідея, тому що один клієнт у нас був вчора, він обирав саме між цими двома моделями. Тому для всіх, хто може. Обирає теж між 24-різними моделями. Можете переглянути це відео, може щось корисним для себе і почуєте. Це обидві 24-ки. Мотори в них стоять трьохциліндрові, там і там. Тут стоїть у нас ютубський двигун. Тут у нас стоїть кемовський, кем КМ-385 БТ. Потужність одинакова, 24 там, 24 тут, а Об'єми одинакові, 1,5, і там і там. Значит, по вазі Донфенг у нас важить тонну 470 кг. Шифенг у нас важить тонну 420 кг кг різниця, Донфен буде Дон Фенг, в Донфен це сама тяжка 24 з усіх, яких існують сьогодні на ринку України. Далі по комплектації. Широка резина у Донфенга це задні 112 на 24 Так само і у Шефенга. Передні у них відрізняються, у шефанга 7,5 на, на 16. У Донфанга 6,5 на 16, у шефанга вони ширші і вищі будуть і відповідно, кліренс у шефанга буде вищий, ніж у Донфанга. Е, колеса поставили на вигорі, щоб бачили, значить, у Донфанга коліс буде кращий, у шефанга менший. Мости у Шифанга 35 точні стоять і коробка. У Донфанга е, так само. Е, у передні міст 35-ки, задні чулки з 35-ки. Коробки у них і практично ідентичні, однакові навіть речаги. Е, ванна гідравліка і коробка разом, що у Донфанга, що у шифанга. По конструктиву, по рамі, щоб було вам видно, значить, рами, рами вони стоять хороші. Хороший метал стоїть товстий. І так само, як і в Донфанга, так само, як і в Шифенга. На це звертаємо увагу, тому що рама важлива конструкція у тракторі. В деяких тракторах, таких як, наприклад, Ловол, тут стоїть велика виїмка. Це буде більш надійна, надійна система, що в Донфенга, що Донфенга, Шифанга. У Донфен по комплектації трохи краще, чим тим, що сидіння в нього вже підпружинене. Тут та жорсткість, там дві невеличкі пружини. Зразу давайте по ціні, щоб ви були в курсі. Сьогодні в нас 19 січня. Тут. Ціна зараз 6900 доларів, 7900 донфенг. 1000 доларів різниця. Е і от ми зараз це пояснюємо. Знову тисячу доларів, за що платить клієнт, коли бере донфенга. Виконують роботу, що 24 що Донфенг, що Донфен е повністю ідентично. Ті самі йдуть, ті самі фрези, культиватори, все ідентичне. Е різниця буде от по комплектації трохи і по якості. Е тому ми це відео і знімаємо. По датчикам стоять і там, і там не панелі. У шифанга немає датчика мотогодин. У Донфенга він є. Крила задні, у Донфенга набагато більші, вони повністю практично закривають колесо. У Шефанга вони менші, колесо трохи виступає. Ну, Не трохи, пів колеса виступає. Ну, його, якщо звузити, тут є місто, куди звущувати, теж сховається, але все рівно у Донфенга там краще. Далі йдемо по трьох точці. Тут у нас стоять пальці у Донфенга, у нас стоять вилучна система. Ну, це буде краща система. Тяги у нас повністю леті, не зверні вушка. У шефанга зверні вушка, але є додаткове ребро жорсткості. Це кріплення у шефенга бокових розтяжок краще стоїть, у Донфенга трохи гірше. Трактора, і там, і там, 22-й рік, по валу відбору потужності. Тут дві скорості 540-730, там тільки 540. Ця опція 730. ну якби Добре, що є там в комплектації ще одна швидкість валу відбору потужності, але насправді, я думаю, більшість клієнтів, хто має трактора, користуються 540. Тобто це вроді би, є опція, але не настільки вона там важлива. Прицепне у нас тут жорстке на прицеп. У шфенгу такого типу. Кріплення крил, дивіться, значить, більша вібрація буде відповідно на шофенгу, тому що крила цепляються прямо до заднього моста, ну, але мають перемичку. У донфенга, стоїть спочатку додаткова стойка, і потім на неї вже цепляється крило. Воно більш масивне, більш тяжке, і вібрації тут ніякої немає. Тут навіть заводом не передбачено. Перемечка. Ну, хоча її, в принципі хто вважає, можете доставити. Е, у Дунфанга стоїть резиновий коврик, у шефанга метал, е, у Дунфанга стоянкове е, гальмо ручняк, як в автомобілі, зручно. Е, у шефанга, на жаль, е, зажимати треба педальку. Е, так, Що ми ще не сказали, насоси і там, і там два стоять. Один на гідропідсилювач, другий на гідравліку. Зараз ми відкриємо капотики. Акумулятор у шефанга сотка, у Дунфанга 75-ка, якщо не помиляюся. 70 Окремі бачки на гідропідсилювачі, і там. І там. Дунфанга крил немає, у шефанга так само, але у Дунфанга є стекляні щитки. Але будьте уважні, їх в продажі майже немає, а якщо є, то вони дуже дорогі. Тобто, ну, сокотіть їх, не розбивайте. Далі, по грузам, передні тут менше, тут стоять по 15 кілограм, тобто тут 60 і. А, тут 80, тут 4 по 20, грузів більше. Ну, Вага в них 50 кг різниця. Мусив перервати відео, яке якраз клієнт дзвонив, замовив цього тракторця 24-ку. Я перед цим відео для нього окремо знімав порівняння. Він там поспілкувався з дружиною і вирішили, що беруть Донфенга 24-ку. Ще коротко, бо вже почався дощ. Значить, По оптиці. Тут стоять діодні поворотники, тут лампочки. Ну, Краще світло буде у Донфенга. І передніх фар. І задніх стопів, і задньої фари. Оце, і там трошки попростіше стоїть. І ще одна відмінність є це по рульовому циліндру. Тут стоїть він двохсторонні дії, гідропідсилювач. тут стоїть один циліндр. Я не думаю, що це якась там велика різниця по ходовим якостям або в управлінні, Ну, але все ж вона є. По фільтрам, наче, дивіться, у всіх масляний топліни, крім Донфенга. У Донфенга в КМУ мотора стоїть ще додатковий фільтр грубої очистки. Обидва трактори достойні своїх коштів. Хто шукає трактор до 7, будь ласка, шифенг, класний трактор, 2 роки гарантії. Хто шукає трактор до 8 тисяч доларів, Донфенг люксовий на широкій резині теж 2 роки гарантії. Безкоштовно доставимо додому. Розрахунок теж дома на місці. Дзвоніть, звертайтеся, будуть якісь питання, задавайте в коментарях, відповімо або там знімемо додаткове відео. А цей трактор ми зараз заливаємо антифріз і готуємо його до продажі і будемо сьогодні вести в Міжгірський район. Всім дякуємо за увагу, до зустрічі, до нових відео.